Так, оце ми вертаємося. Не займай ту паличку, Misha. Вертаємося по висячому мосту. Misha такий йде, безстрашний. Мама трошки жим-жим. О, це така висота. О, висота. Оце таке. У. Misha вже зовсім перейшов, а я ще йду. А. Ой, мене хитає дуже. Ми виходимо вже на трасу їхати до Яремче. Ой, Misha, Misha, не хитай мене, я боюся. Misha, я впаду в річку. Ти що, тут таки немає ограждення? Ні, тут так от раз і впав. Все. Ти що, отаке? Річка. Misha, не танцюй, я впаду. О, мої ноги. Misha. Misha, не танцюй, будь ласочка. Ух. Зайчику мій, підожди, я йду до тебе.